Які забирають твій спокій так тихо, що ти довго не помічаєш втрати. Вони не приходять із конфліктами, не вриваються з криком, вони вбудовуються в повсякденність, у вигляді думок, до яких ти звик, розмов, після яких стає важче дихати, звичок реагувати, пояснювати, відкладати, терпіти. Це схоже на тонкий шар пилу. По одному дню – нічого страшного. Через місяці – важкість. Через роки – втрата ясності. Стоїки ніколи не боролися з життям напролом. Вони не намагалися додати більше сили, вони прибирали зайве, бо спокій не з'являється від того, що ти стаєш сильнішим. Він з'являється, коли ти перестаєш витрачати себе не туди. Сьогодні ми не будемо говорити про героїзм. Не буде гучних рішень, не буде демонстрацій. Ми говоритимемо про тихі дії, які повертають внутрішній контроль, про те, що непомітно виснажує, і як це відсікти без шуму. Але перш ніж почати, нам потрібен один фундамент. Без нього всі поради перетворюються на самодисципліну без сенсу. Базовий принцип стоїків – стоїцизм починається не з характеру, він починається з межі. Є речі, які в твоїй владі. І є речі, які не в твоїй владі. У твоїй владі твої рішення, твої оцінки, твоя реакція, твої дії сьогодні. Не у твоїй владі поведінка інших, минуле, випадковості, настрої натовпу, шум світу. Ця межа не філософія, це інструмент. Усе, що ми будемо робити далі, це припиняти вкладати увагу й енергію в те, що нам не належить. Людина втрачає спокій не тому, що світ складний, а тому, що вона намагається контролювати те, що не контролюється. Стоїк робить інакше. Він не кричить у бурю. Він будує всередині кімнату, куди буря не доходить. Коли ти перестаєш годувати шум своєю увагою, шум не зникає, але він більше не керує тобою. І саме з цього моменту з'являється головне – чіткість, власний намір, внутрішня опора. Цей формат не для всіх. Якщо він тобі відгукується, підпишись на канал і постав вподобайку. У коментарях напиши «Обираю спокій». Тепер ми готові перейти до першого тихого відсікання. Урок перший – люди, які тебе виснажують. Не кожна присутність у твоєму житті є близькістю. І не кожен контакт – це зв'язок. Є люди, після розмови з якими не стається нічого поганого.
Ніхто не кричить, ніхто не конфліктує, але всередині стає тісніше. Це і є небезпечна форма виснаження. Вона не залишає слідів, але забирає простір. Стоїки дивилися не на наміри людей, а на результат впливу. Тому ключове питання тут не чи хороша ця людина, і не чи має вона рацію, а що відбувається з тобою після контакту. Чи зберігаєш ти ясність, чи починаєш крутити думки, чи з'являється напруга, чи виникає потреба виправдовуватись, чи відчуваєш, що знову зрадив щось важливе в собі. Внутрішній стан – це не емоція, це навігація. Ми часто помиляємось, думаючи, що стоїчна сила – це терпіти. Але терпіння без меж – це не сила. Це повільне стирання. Стоїк не витрачає життя на зв'язки, які не ведуть ні до ясності, ні до росту. Сенека радив вибирати оточення так, ніби ти вибираєш матеріал для дому, у якому житимеш усе життя. Бо час – єдина валюта, яку неможливо повернути. І кожна розмова – це обмін. Ти віддаєш хвилини життя і отримуєш або спокій, або шум. Тихе відсікання починається не з рішень, а з поведінки. Менше відповідати. Не одразу, не завжди, не на все. Скорочувати діалоги до суті. Припиняти пояснювати свою втому. Не розкривати внутрішній простір без запиту й довіри. Тобі не потрібно оголошувати про дистанцію. Дистанція не потребує слів. Ті, кому важливий ти, відчують межу і підлаштуються. Ті, кому важливий доступ, почнуть тиснути, провокувати, ображатися. І це момент істини. Бо злість на межі завжди говорить не про любов, а про втрату контролю. Стоїк не воює за право бути зрозумілим. Він мовчки обирає, куди вкладати себе. Пам'ятай, близькість – це привілей, а не автоматична опція. І коли ти прибираєш виснажливі зв'язки, ти не стаєш черствим. Ти повертаєш собі тишу, у якій знову чутно себе. А без цього не працює жоден інший принцип. Урок другий. Менталітет. Колись потім. Є пастка, в яку людина потрапляє без тиску і примусу. Вона виглядає безпечно, навіть розумно. Колись потім я почну, колись потім зміню, колись потім стану тим, ким мав би бути. А поки ще трохи почекати, ще трохи потерпіти, ще трохи підготуватися. Так проходять дні. Без катастроф, без різких помилок. Просто повз. Стоїки вважали відкладання однією з найнебезпечніших форм втрати життя. Бо життя в цей момент не зникає, воно минає. Ти не втрачаєш час, ти дозволяєш йому пройти повз тебе.
Менталітет колись потім маскується під обережність, під відповідальність, під бажання зробити правильно. Але стоїчна правда жорсткіша. Готовність не приходить, вона формується в дії. Не після, не згодом, а в моменті, коли ти робиш перший крок без гарантій. Стоїк не чекає ідеальних умов. Він знає, між сьогодні і колись потім лежить прірва, заповнена виправданнями. Тому його принцип простий – краще реальний крок сьогодні, ніж ідеальний план завтра. Тихе відсікання тут – це не ривок, не зміна життя за день, не геройство. Це мале, але незворотне діяння. Не написати книгу, а написати одне речення, не змінити тіло, а зробити кілька хвилин руху, не навести лад у житті, а розпочати з одного простору. Стоїк діє не тому, що готовий, а тому, що діє і стає готовим. Постійність важливіша за масштаб. Те, що робиться щодня, тихо формує напрямок життя. Менталітет колись потім руйнується не мотивацією, а дисципліною дрібних рішень. Кожен день, коли ти відкладаєш, ти не зберігаєш себе, ти відкладаєш себе. І одного дня помічаєш, що пейзаж можливостей змінився пейзажем жалю. Стоїчна практика тут гранично конкретна. Обери одну дію, настільки малу, що їй неможливо знайти виправдання. Зроби її сьогодні, зроби завтра і післязавтра. Не для результату, для характеру. Бо життя не починається потім, воно або відбувається зараз, або проходить повз. І стоїк обирає бути присутнім. Урок третій. Потреба пояснювати себе. Свобода рідко починається з гучних заяв. Вона починається з моменту, коли ти перестаєш збирати дозволи. Пояснювати кожен свій вибір здається ввічливістю. Насправді це форма залежності. Ти починаєш жити так, ніби твій внутрішній світ – це зал суду, де кожен має право ставити запитання, а ти зобов'язаний відповідати. Чому ти так вирішив? Чому ти не хочеш? Чому ти мовчиш? Чому ти відмовляєш? Чому ти змінився? І що більше ти пояснюєш, то більше втрачаєш ясність. Стоїки бачили в цьому не проблему комунікації, а проблему суверенітету. Той, хто постійно виправдовується, вже внутрішньо визнав над собою суд. Епіктет говорив прямо: неможливо зберегти спокій і водночас догодити всім. Тут немає третього варіанту: або ти обираєш схвалення, або внутрішній мир. Потреба пояснювати себе часто народжується зі страху. Бути неправильно зрозумілим, бути відкинутим, здатися жорстким.
Але стоїк розуміє просту річ. Той, хто справді з тобою, не потребує нескінченних пояснень. Тихе відсікання тут – це мистецтво вибіркової ясності. Ти пояснюєш лише тоді, коли це приносить користь. І лише тим, хто має значення для твого шляху – партнеру, наставнику. Тому, з ким ти будуєш. Усім іншим достатньо короткої відповіді «Ні, цього разу не можу». Я обрав інакше. Без агресії, без виправдань, без додаткових абзаців. Це не холодність. Це повага. Ти не змушуєш іншу людину блукати лабіринтом твоїх пояснень. Ти просто ставиш чіткий знак «Далі не йдемо». Багатьох це дратує, бо коротка відповідь позбавляє їх контролю. І це теж показник. Стоїк не доводить свою правоту, він живе згідно з нею. І коли тобі кажуть «ти змінився», внутрішня відповідь проста – так, зміна – це не зрада. Це ознака життя. Скеля не змінюється. Ти не скеля. Коли ти припиняєш пояснювати кожен крок, твоя енергія перестає витікати. Вона залишається з тобою і починає працювати на те, що має справжню цінність. А це і є основа внутрішнього спокою. Урок четвертий. Порівняння з іншими. Порівняння здається невинним, навіть корисним. Подивитися, де ти, оцінити прогрес, підтягнутися, але в реальності порівняння – це одна з найтихіших форм самозради. У той момент, коли ти починаєш міряти себе іншими, ти сходиш зі своєї дороги і стаєш глядачем на чужій. Ти більше не живеш власний темп, ти реагуєш. Соціальні мережі перетворили це на постійний шум. Ти бачиш фрагменти, відредаговані, завершені, фінальні сцени без усіх репетицій, без сумнівів, без помилок. І ти починаєш міряти свої чорновики чужими обкладинками. Результат завжди однаковий. Або заздрість, замаскована під мотивацію, або знецінення, замасковане під реалізм. Стоїки не порівнювали себе з іншими. Вони дивилися в інший бік. Марк Аврелій говорив не про зовнішні орієнтири, а про внутрішнє джерело. Питання не в тому, швидше ти чи повільніше. Питання в тому, чи ти взагалі рухаєшся своїм шляхом. Тихе відсікання тут – це повернення уваги до себе. Порівнюй себе не з людьми, а з учорашнім вибором. Чи став ти точнішим? Чи зменшив шум? Чи додав ясності? Це єдина чесна шкала. Практика стоїка тут радикальна, але проста.
Зменшуй контакти з тригерами, не просто рідше заходь. Відписуйся, закривай, прибирай, повертайся до відчутного, до роботи, яка залишає слід, до сну, що відновлює, до розмов без камери. Поливай власний сад. Година щирої уваги до того, що має для тебе значення, важить більше, ніж тиждень тихого порівняння. Коли ти перестаєш бути критиком у чужому спектаклі, ти знову стаєш архітектором свого життя. І спокій повертається не тому, що ти кращий, а тому, що ти на своєму місці. Урок п'ятий. Позиція жертви. Біль існує, несправедливість трапляється, втрати – частина людського досвіду. Стоїцизм ніколи цього не заперечував. Його сила не в запереченні болю, а в тому, що людина робить із цим болем далі. Позиція жертви починається не з події. Вона починається з внутрішнього рішення. Коли подія перестає бути фактом і стає ідентичністю. Коли не зі мною це сталося, а я – це те, що зі мною сталося. У цей момент людина втрачає теперішнє. Вона добровільно замикає своє життя в камері минулого. Стоїки вважали це найнебезпечнішою формою несвободи. Бо ключі від свого стану ти віддаєш не події, а інтерпретації. Питання жертви завжди звучить однаково. Чому це сталося зі мною? Це питання не шукає рішення. Воно шукає виправдання застою. Стоїчне питання інше – що зараз у моїй владі? Навіть у найтемнішій точці завжди залишається хоча б три речі. Ставлення, вибір, наступний крок – невеликий, не геройський. Наступний. Коли ти кажеш «я не можу нічого зробити», ти рідко говориш правду. Ти говориш, що не бачиш великого рішення і тому знецінюєш маленьке. Але життя не змінюється великими жестами. Воно повертається через дрібні акти суверенітету. Встати трохи раніше, коли тіло просить ще. Виконати обіцянку дану собі, навіть коли ніхто не бачить. Зробити один крок у бік складного, а не зручного. Це і є тихе усунення позиції жертви. Ти перестаєш репетирувати свою трагедію, бо ти вже знаєш її на пам'ять. Вона не дає нової інформації, вона лише виснажує. Натомість ти починаєш писати іншу історію, не про те, що з тобою зробили, а про те, як ти продовжив шлях. Стоїк не заперечує біль, він не дозволяє болю керувати курсом. Минуле може пояснювати, але не має права наказувати. І коли ти забираєш у нього цей голос, з'являється тиха, тверда сила, не показова, не агресивна, а достатня, щоб іти далі.
Урок шостий. Марні суперечки. Не кожен конфлікт – це битва, і не кожна битва варта того, щоб у неї входити. Більшість суперечок не народжуються з пошуку істини, вони народжуються з потреби відчути себе правим, побаченим, сильнішим. Стоїки вважали це однією з найвитонченіших пасток. Бо людина витрачає ресурс, не наближаючись ні до ясності, ні до рішення. Жага довести свою правоту здається активністю, але в реальності це форма втечі. Втечі від тиші, де довелося б зустрітися з собою. Сенека попереджав: коли людина не знає, куди йде, жоден вітер не буде попутним. Це ключ. Без внутрішнього курсу ти стаєш легкою здобиччю будь-якої провокації, будь-якого коментаря, будь-якого виклику. Ти реагуєш не тому, що це важливо, а тому, що тебе зачепили. Стоїк діє інакше. Він спершу ставить межу. Перед тим, як вступити в розмову, він мовчки ставить собі два питання. Перше. Чи є тут відкритість? Чи готова інша сторона хоч трохи змінити свою позицію, якщо зіткнеться з фактами? Друге. Чи є тут добра воля, чи мета розмови – зрозуміти чи перемогти, принизити, самоутвердитись? Якщо відповідь хоча б на одне питання – ні, розмова не варта твоєї присутності, бо це не діалог. Це арена. А стоїк не доводить свою цінність у цирку. Тихе відсікання тут виглядає просто. Не відповідати одразу, не пояснювати очевидне, не виправляти кожну помилку. Іноді достатньо поділитися джерелом і вийти з розмови. Іноді просто мовчати. Цілеспрямоване мовчання – це не поразка, це відмова грати за чужими правилами. Твій розум – це не ринкова площа, де кожен може влаштувати бійку через будь-яке слово. Це храм. І не кожному дозволено заходити туди зі взуттям. Коли ти перестаєш витрачати себе на марні суперечки, з'являється простір. Простір для роботи, для рішень, для реальних дій. Ти більше не плутаєш рух із шумом і не підміняєш контроль ілюзією активності. Стоїчна сила – це вміння не реагувати там, де реакція нічого не змінює. І кожна неприйнята провокація повертає тобі шматок енергії. А з енергії завжди починається спокій. Урок сьомий. Хаос і невидимий хлам. Безлад рідко сприймають серйозно. Його вважають дрібницею, естетикою, питанням смаку. Але для стоїка безлад – це не про зовнішнє, це про стан управління. Кожна річ без місця, кожне непрочитане повідомлення, кожна відкрита вкладка, кожне незавершене завдання створює тихий фоновий тиск. Ти можеш його не помічати.
Але розум платить за нього постійною напругою. Хаос працює як шум, він не кричить. Він шепоче без зупинки, ти прокидаєшся і вже винен. Ще нічого не зробив, а вже відстаєш. Стоїки шукали не ідеального порядку, вони шукали ясності. Порядок для них був не метою, а інструментом звільнення простору для мислення. Коли простір навколо захаращений, розум постійно реагує, він не веде, він гасить пожежі. Тихе відсікання тут починається з відмови від великого плану. Не навести лад у житті, не почати з нового аркуша, не змінити все, а зробити одне конкретне очищення. Один ящик, одна полиця, одна папка, одна тривожна думка, виведена з голови на папір. Кожна завершена дрібниця прибирає один джерело напруги. Це не прибирання, це повернення контролю. Коли ти називаєш речі, розкладаєш, викидаєш зайве, ти надсилаєш собі просте повідомлення «Я керую своїм простором». А простір – це продовження розуму. Стоїк не накопичує незавершене, бо кожна незавершеність краде увагу з теперішнього. Хаос завжди просить ще трохи терпіння, ще трохи відкласти, ще трохи пожити в напрузі. Ясність діє інакше, вона звільняє. Коли довкола стає простіше, розум перестає спотикатися. Думки течуть рівніше, рішення приходять швидше. Ти створюєш не просто чистий стіл, ти створюєш умови, де спокій може затриматися. Бо спокій не живе в перевантаженні. Він потребує місця, і кожен прибраний елемент – це ще один крок до внутрішньої тиші. Урок восьмий. Хибна терміновість. Ми живемо в атмосфері постійного поспіху. Повідомлення, сповіщення, очікування миттєвої відповіді – усе виглядає терміновим, усе ніби горить. Але стоїк ставить незручне питання. Чи справді це важливо? Чи мене просто змушують реагувати? Хибна терміновість – це форма зовнішнього контролю. Тонка, майже непомітна. Ти перестаєш діяти за власним наміром і починаєш жити в режимі відповіді. Не ти вирішуєш, а сигнал вирішує за тебе. Сенека писав: «Хто всюди, той ніде». Коли увага розірвана між десятками «треба просто зараз». Ти фізично присутній, але внутрішньо відсутній. Стоїк не плутає швидкість із значущістю. Те, що кричить, рідко є головним. По-справжньому важливі речі майже ніколи не вимагають паніки. Вони визрівають, їх можна обдумати, їх можна зробити спокійно. Паніка – це мова дрібного. Вона розрахована не на розум, а на рефлекс. Тихе відсікання тут – це повернення права на темп.
Ти не служба порятунку, не гаряча лінія, не зобов'язаний бути доступним завжди. Встанови вікна для відповідей. Вимкни зайві сповіщення. Прибери телефон під час глибокої роботи. Це не відстороненість, це захист. Стоїк охороняє свій час так само, як охороняє свої принципи. Бо час – це форма життя. Коли ти живеш у режимі постійної реакції, ти не створюєш, ти лише зменшуєш шкоду. Повертаючи собі темп, ти повертаєш глибину. З'являється простір думати, вибирати, діяти не тому, що треба негайно, а тому, що це правильно. Життя знову набуває об'єму, воно перестає бути аварійним режимом, і в цій тиші стає чутно головне – те, що справді має значення. Урок дев'ятий. Надмірні роздуми. Надмірне обдумування легко сплутати з роботою над собою. Ззовні здається, що ти мислиш, що аналізуєш, що готуєшся до правильного кроку. Але всередині це часто інше. Це застиглий страх у розумній масці. Ти не рухаєшся вперед. Ти крутиш одну й ту саму думку, як жорна без зерна. Шум є, результату немає. Стоїки бачили в цьому не інтелектуальну глибину, а втрату контакту з реальністю. Епіктет сформулював це жорстко і точно. Людей турбують не події, а їхні судження про події. Ти страждаєш не від того, що сталося, а від нескінченної внутрішньої версії того, що могло б статися, мало б статися або станеться знову. Розум починає жити в майбутніх сценаріях, яких ще не існує. І кожен з них забирає енергію з теперішнього. Надмірні роздуми – це спроба отримати контроль без дії. Ілюзія безпеки. Але стоїчна дисципліна працює інакше. Вона повертає розум у дію. Тихе відсікання тут не в силі волі, не в забороні думати, а в чіткій структурі. Перший крок – винести думку назовні, записати її, не в голові, на папері. Поки думка всередині, вона здається безмежною, на папері вона стає обмеженою. Другий крок – сформулювати варіанти, не ідеальні, не блискучі, реалістичні. Третій крок – встановити дедлайн. Для дрібного – короткий, для важливого – чіткий і кінцевий. І після цього – рішення. Не тому, що воно ідеальне, а тому, що без рішення немає зворотного зв'язку. Стоїк знає, реальність коригує курс швидше, ніж найвитонченіший аналіз. Дія знімає туман. Вона не гарантує успіху, але завжди повертає ясність. Коли ти перестаєш нескінченно прокручувати думки і робиш крок, навіть невеликий, розум заспокоюється.
Бо він знову виконує свою справжню функцію – допомагати жити, а не паралізувати життя. І з цього моменту спокій перестає бути теорією. Він стає відчуттям. Урок десятий. Угодництво. Бажання подобатися всім рідко виглядає як слабкість. Частіше воно маскується під доброту, поступливість, ввічливість. Але в основі угодництва завжди лежить страх. Бути відкинутим, розчарувати, втратити прихильність. Це наївна надія, що якщо ти будеш достатньо зручним, світ обійдеться з тобою м'якше. Стоїки бачили в цьому небезпечну ілюзію, бо, намагаючись бути всім для всіх, ти поступово перестаєш бути собою. Зрада тут не різка, вона відбувається в розстрочку. Одне невисловлене «ні», один компроміс проти внутрішнього відчуття, один крок убік від власних принципів. І так, крок за кроком, ти віддаєш кермо свого життя іншим. Марк Аврелій формулював антидот просто. Якщо щось правильно, роби, якщо ні, не роби. Просто. І складно водночас. Бо це вимагає мужності залишатися на своєму, навіть коли навколо хор очікувань. Угодництво зникає не тоді, коли ти стаєш жорстким, а тоді, коли стаєш чесним. Тихе відсікання тут починається з малого. Короткі, спокійні відмови, без пояснень, без виправдань. Дякую, але я пас. Цього разу – ні. Я обрав інший шлях. Спочатку це незручно. М'яз відмови слабкий, він болить. Але з кожним разом стає сильнішим. І важливий маркер. Ті, хто злиться на твої межі, ніколи не шукали зв'язку. Вони шукали зручності. Ті ж, хто справді тебе цінує, приймуть твоє «ні», бо знають ціну твоєму «так». Коли ти припиняєш усім подобатися, ти починаєш жити. Не для реакції, не для схвалення, а з повагою до себе. І саме з цього народжується глибокий, стійкий спокій. Фінал. Як застосувати це сьогодні? Ми говорили про десять тихих відсікання, люди, що виснажують, відкладання життя, потреба пояснювати себе, порівняння, позиція жертви, марні суперечки, хаос, хибна терміновість, надмірні роздуми, угодництво. Це не список для ідеального життя, це інструменти. Не бери все одразу, обереш одне, одну межу, одну дію, один тихий крок, заглуши одне сповіщення, вимкни один виснажливий контакт, зроби одну дію, яку давно відкладаєш. Скажи одне чесне «ні». І завтра ще одне. Свобода не приходить із гучним оголошенням. Вона просочується в щоденні рішення. Коли зайве відпадає, проявляється суть. А коли проявляється суть, спокій нарешті знаходить дім.
Заклик до дій. Якщо цей текст допоміг тобі навести ясність, підтримай канал «Стоїцизм в дії» підпискою. Напиши в коментарях, який принцип ти обираєш сьогодні. І якщо хочеш більше таких практичних розборів без мотиваційного шуму, залишайся тут. Тиша починається з вибору, і він завжди твій.